Областями, де вони попадають,
Від ста до півтори тисячі гривень пенсії в Україні індексують. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року підвищать виплати на одинадцять з половиною відсотків. Перерахунок торкнеться понад дев'яносто три з половиною відсотки пенсіонерів Закарпаття.
Тобто це пенсіонери, які отримують пенсію про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, силових структур, пенсіонери, які мають пенсію по військовослужбовцях, чорнобильцях, а також це депутати, або, як ми їх називаємо, державні службовці спецпенсії. Але з певним обмеженням, тобто розмір індексації не може перевищувати як тисяча п'ятсот гривень. Разом з тим, так само є обмеження в самій сумі виплати пенсії. Якщо пенсія перевищує десять мінімальних пенсій, або це дві тисячі триста шістдесят одну гривню, тобто двадцять три тисячі шістсот десять, то пенсія більше може не бути.
Середній розмір підняття пенсії станом на перше березня у цивільних пенсіонерів триста вісімдесят три гривні, а силових структур – тисячу дев'яносто п'ять. Відповідно, їх середні пенсії складають чотири тисячі шістсот шістдесят чотири та чотирнадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень.
Перший раз в Україні на сьогоднішній день зроблена індексація пенсії пенсіонерам, які вийшли на пенсію в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, четвертому роках. Що мається на увазі? Тобто ті пенсіонери, якщо раніше індексація не проводилася, то зараз ті пенсіонери, які вийшли в тих роках на пенсію, їх, е, по кожному року був застосований свій коефіцієнт. Тобто для того, щоб зробити більш, я би так сказала, справедливий розмір пенсії між пенсіонерами, які виходили на протязі цих чотирьох років на пенсію.
Відтепер пенсії, призначені в цей період згідно з чинним законодавством, проіндексують на відповідні коефіцієнти. Крім того, для окремих категорій населення встановлено мінімальні розміри пенсій.
Тобто пенсіонери, які не працюють, набули шістдесят п'ять років, мають стаж чоловіки тридцять п'ять років, а жінки тридцять років, їхній розмір пенсії не може бути менше з січня і з березня місяця, як три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тобто він збільшився на триста вісімдесят вісім гривень. Так же само е, пенсіонери, які віком вісімдесят років і більше, мають двадцять п'ять років, чоловіки, двадцять років мають жінки, їхній розмір пенсії так само не може бути менший, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тобто їм іде всім доплата. Так же само жінки, яким на сьогоднішній день за сімдесят п'ять і вісімдесят років, при стажі роботи менше двадцяти п'яти років, їх розмір пенсії складає три тисячі шістсот тринадцять. І категорія людей, які мають тридцять п'ять років стажу, чоловіки тридцять, жінки, і їм сімдесят років, ті мають розмір пенсії три тисячі триста двадцять шість. Ну і основна категорія, які не мають достатнього стажу, Але е, їм розмір пенсії на сьогоднішній день три тисячі тридцять вісім.
Надалі виплачуватимуться і щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів віком старше сімдесяти років, проте у випадку, коли їх розмір пенсії менше десять тисяч триста сорок гривень. А саме: до п'ятисот сімдесяти гривень людям старше вісімдесяти років, до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і до трьохсот гривень особам від сімдесяти до сімдесяти п'яти років.
Йде виплата на ще е, страхових виплат від нещасного випадку. У нас таких пенсіонерів одна тисяча. Фактично їм так же само в автоматичному режимі проведено буде перерахунок. Але оскільки ці виплати за березень місяць будуть платитися у квітні місяці, значить цей перерахунок нами зроблений і на квітень місяць вони отримають так же само проіндексований розмір пенсії. Чому? Тому що у нас страхові виплати платяться назад, скажімо так. Якщо пенсію в березні на березень, то страхові виплати, наприклад, в березні платяться за лютий. З першого квітня це в нас сорок друга стаття, тобто це пенсіонери, які у нас працюють, мають два роки відпрацьованого стажу роботи на перше квітня.
Перерахунок здійснюється у автоматичному режимі, нікуди ходити не потрібно, виплати вже стартували. Так, на березень передбачено мільярд триста тридцять п'ять мільйонів гривень, з них майже сто сімнадцять мільйонів піде на індексацію пенсій. Загалом на Закарпатті майже двісті п'ятдесят чотири тисячі пенсіонерів, з яких понад шістдесят одна тисяча працюючі.
Відмовна, тому що там